Дякую. Ну, я скористаюся можливістю все ж таки дотичністю до мікрофона і е, спробую свої, свої декілька думок висловити. От е, якраз під час е, презентації у центрі Разумкова дослідження я е, по-іншому почав дивитися на цю опцію просто православні. Тобто, тому що я глибше почав дивитися, хто ж вони є насправді. І, і так само сьогодні саме цей пункт викликав у мене найбільшу суперечку. От якщо брати там дослідження центру Разумкова, то е, серед, ну, там просто православних тридцять два відсотки, наскільки я пам'ятаю. Да? А, так от, серед них довіра до церкви п'ятдесят сім відсотків. Релігія в житті дуже важлива чи скоріше важлива п'ятдесят відсотків. Тобто просто православні, для них важлива релігія в житті. Виховувалися в релігійному дусі двадцять п'ять відсотків. Відвідують богослужіння п'ятдесят три відсотки. З них один раз на тиждень одинадцять, а в тих, хто визначився, п'ятнадцять. Тобто, в принципі, рівень відвідування богослужінь майже такий же самий, як і в тих, хто визначився. На релігійні свята шістдесят один відсоток, ну, з цих п'ятдесяти, да, відвідує. Щодо ролі релігії в суспільстві точка зору не відрізняється. А от відрізняється в тому, що вони е, говорять, що церква не відіграє помітної ролі в сучасному українському суспільстві. Тобто, фактично, якщо є довіра до церкви в цілому, то є проблема з довірою до церкви як е, певної інституції. З іншого боку, ми з отцем Богданом обговорювали це питання. Є ще дуже цікава річ. Наприклад, е, ми тут почули двадцять п'ять і сім відсотків виховані в релігійному дусі, але хочуть, щоб їх діти виховувалися в релігійному дусі лише шість відсотків. Якось таким чином сталося, що це, це теж певне питання для е, аналізу. Але з іншого боку, ми завжди думали, що ті, хто є просто православні, це ті люди, які ще поки не визначилися. От вони взагалі так просто, їх це, це тільки час, поки їх розберуть. Да? Але якщо на них подивитися інакше, от враховуючи те, що вони на богослужіння ходять, і якщо брати дослідження Інституту соціальних досліджень, сорок три відсотки таких е, показує, що їм немає різниці до якого патріархату. То коли ми говоримо про єдність, то, можливо, ці люди можуть бути справжнім підґрунтям єдності. А ще їх долучи, а ще до них долучити ті, ті церкви, які так само декларують, що, в принципі, ви можете ходити до різних церков, не, не наполягають на власній там ексклюзивності, да? То ми побачимо, що ми в суспільстві маємо е, майже сімдесятивідсотковий е, фундамент для е, того чи іншого формату єдності. І в цьому сенсі мені здається, що це продовження дослідження, в тому числі і цих людей, які себе називають просто православними, це теж важливо, важливий момент і, скажімо так, для, зрозумівши в тому числі і їх тип релігійності, можна говорити і про певні там тенденції в міжконфесійних і державно-церковних відносинах, тому що якраз у нас є простір не тільки конфесійний, у нас є простір релігійних свят, які є державними. І фактично це публічний простір. Це е, простір, який виходить за межі е, конфесії, виходить за межі території храму чи монастиря. Це е, простір е, і медіапростір, і е, простір площ, і дуже багато є заходів, які можуть якраз підтримувати цю релігійність, да, і не спричиняти конфліктів. Тому що людина, яка не визначилася, це не тільки та людина, яку ще не залучили до своїх лав ті чи інші. Це, можливо, та людина, яка вже пройшла ті чи інші лави і бажає чогось більшого, кращого, не знаю, так сказати, достойнішого. Але отут у мене теж запитання на остаток, чому так різняться дані? Православ'я без розрізнення патріархатів в Інституті соціальних досліджень сорок три відсотки, у просто православні Разумкова тридцять два відсотки, я просто православний КВІС тринадцять і чотири відсотки. Тобто фактично реальні е, розбіжності і, е, скажімо так, з чим це може бути пов'язано, я поки не, не знаходжу на це е, відповіді. Дякую.